Вперше за декілька років ми побачили таке цвітіння у піраканти. Дуже задоволена цим кущем, його декоративністю, його квітучістю. Взимку він порадує нас помаранчевими ягідками, які будуть тут до весни. Бачила нещодавно піраканту в компанії із пухиреплідником диявола. Виглядає чудово. Пухиреплідник такого бордового кольору, піраканта біла. Це неймовірне видовище, тому якщо ви будете формувати якусь групу рослин, рекомендую їх посадити поряд. Тут у нас клумба, яку ми створили із гортензій деревоподібних та туї. Також ростуть верескові. Посадила їх уже втретє, і вперше за декілька років вони в мене перезимували і досить непогано себе почувають. Сама основна проблема, чому вони не росли, відсутність кислого ґрунту. Тому, якщо ви хочете бачити у себе в саду вереск, будь ласка, саджайте його в кислий ґрунт, підживлюйте його спеціальними добривами для верескових, і тоді вони вас, ці квіточки, порадують восени своїм гарним цвітінням. Гортензій деревовидних тут дві, але чомусь одна з них, я думаю, що це трошечки інший сорт, не знаю, мені його подарували, вона взагалі не збирається цвісти. Більш за все, що це сорт Анабель, є на ній пуп'янки, які будуть цвісти, бутонізація пройшла чудово. Думаю, що буде дуже-дуже гарне цвітіння. Бажаю всім гарного дня, гарного вечора.